Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні я хочу показати вам макіяж, який я постійно робила щоденно у дві тисячі сімнадцятому році, і порівняти його із тим, який я щоденно роблю зараз у двадцять двадцять третьому році. Так, мені досі не віриться, що вже в нас двадцять двадцять третій рік, тому що ну ніби недавно дев'ятнадцятий був, двадцятий. Як час так швидко летить, я просто не знаю. Але сьогодні я умовно поділю обличчя на дві частини, і тут я буду робити той макіяж, який в мене був у сімнадцятому році, а тут в мене буде той, який буде зараз у двадцять двадцять третьому році. Тому робимо із вами традиційний ковть. Побажаємо мені приємного макіяжику. Сьогодні в мене теплий чай, який має мене трохи лікувати, тому що я захворіла. Якщо сьогодні буде такий трохи хриплий голос, то це сексі, і я маю вичухатися дуже скоро, тому що в неділю в мене вже буде день народження. Хм. У дві тисячі сімнадцятому році мені було шістнадцять років, я саме закінчувала десятий клас і переходила в одинадцятий. Взагалі якась така любов до косметики, до того, щоб фарбуватися, в мене прокинулася років п'ятнадцять-чотирнадцять, коли вперше моя тьотя, ну, вона старша за мене всього на десять років, якщо мені було тоді чотирнадцять, їй десь двадцять чотири-двадцять п'ять, саме тоді вона мене починала вчити фарбувати, радила мені якусь мою першу косметику. І я скажу так, що в цьому відео не буде, знаєте, такого трешу, типу, в мене були всі губи в тональному, або в мене були там стрілки до вух, або я робила якісь жахливі такі брови, тональний в мене лягав маскою. Ні. Ще тоді <laughs> я так, знаєте, добре якось навчилася в своєї тьоті, як робити такий гарний, акуратний якийсь макіяж, який буде виглядати, ну, достойно і не ходити просто як макака. Але дещо в мене все ж таки змінилось, дещо я почала використовувати, чимось я взагалі перестала користуватися. Тому ми з вами порівняємо, що в мене там змінилося. Трішки підібрала своє волосся, ненавиджу, коли я його підбираю, тому що тоді я виглядаю трохи так, як гомункул, але розпочнемо із тонального. І для того, щоб ми з вами якось так не зіскочували із теми на тему, я пропоную спочатку зробити частину дві тисячі сімнадцятого року, а потім вже перейти до двадцять третього року. І будемо так поступово це все діло робити. Розпочинаємо із тонального, і раніше я взагалі не готувала ніяк шкіру перед нанесенням тонального, перед нанесенням косметики. Ото, можливо, десь раз у декілька днів я мастилася якимось кремом, найбюджетнішим, який викликав, мабуть, в мене ще більшу алергію, подразнення, прищики, комедони, але в той час, в свої шістнадцять, я взагалі нічого не знала про догляд, я просто знала, що можна вмитися водою, інколи можна помаститися кремчиком і все. Вважаємо, що свій ранковий догляд я сьогодні не наносила, і переходимо до тонального. І тональні я завжди використовувала якісь щільні, але намагалася їх наносити тонким шаром, тому що просто на той момент, коли мені було шістнадцять, не було легесеньких тональних, вони всі були такими щільними. Буржуа, Лореаль, Maybelline. Ось я пам'ятаю такі всі тональні, які просто капець, які жирні, і Пезе. Я пам'ятаю, що в мене був Пезе, і майже завжди я користувалася саме Пезе. То було щось таке середнє, і коли я наносила таким тоненьким шаром, то все було окей. Тоді на той час тільки починали з'являтися різні бі бі, сі сі. Можливо, вони були, але в мене там в Білій Церкві їх чомусь не було на прилавках, потрібно було щось звідкись замовляти. А на той момент я тільки починала розбиратися в цій, знаєте, косметичній темі, тому завжди брала щільний тональний, але Намагалася так легесенько-легесенько це все діло розтушувати і завжди працювала саме б'юті-блендером. І я завжди пам'ятаю, що наносила це все діло ось так якимись крапочками, смужечками на обличчя і вже з обличчя починала розтушовувати. Так нанесла раз, потім нанесла так два, три і намагалася легесенько б'юті-блендером це все розтушувати. Я, чесно, намагалася все тушувати таким легесеньким шаром, але інколи я думаю, що все ж таки було забагато, бо я використовувала реально якісь замазки, бо іншого нічого не було, тому виживали просто як могли. Я ще пам'ятаю, як була буржуа в такій скляній баночці, а потім з'явилася ось та типу в пластмасовій оновлена легша формула, і всі такі: вау, тональні можуть бути легшими? Нічого собі! От я добре пам'ятаю той момент, як я купила це все порівнювала, але я порівнювала для себе, для своєї мами, для тьоті, потім розповідала, як мені цей ефект сподобалося чи ні, і подругам постійно розповідала, що от купила те, користувалася, і воно там так-то і так-то, так-то. А чому я тоді не додумалася почати знімати це все діло на Ютубі, я не знаю, просто не запитуйте. Після тонального в мене завжди був консилер, і консилер я наносила так багатенько. Інколи взагалі я не використовувала тональний, а наносила тільки консилер. В школу, я пам'ятаю, я фарбувалася, але просто якось не занадто, і взагалі я не любила занадто фарбуватися. Я ненавиділа тіні, я ненавиділа якісь яскраві тіні, у мене такого ви що, ніколи взагалі не було. Плюс-мінус так нормально, легенько фарбувалася. Але консилер я любила наносити так гарненько, бо я майже ніколи якось не досипала, певно, потрібно було там в школу прокидатися о восьмій. Просто мені дуже добре, тому що в мене школа, ось, хвилинку пройти, і в мене вже школа. Це було чудово, але я любила поспати так гарненько, тому в мене постійно були синці, і вони зараз, звісно, є. І я думала, що чим більше ось так консилера я якось нанесу, тим швидше вони приховаються. І в мене було багатенько різних прищиків, тому я там любила отак хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І в мене якось так виходило, що в мене консилер повністю покривав ще мою шкіру, знаєте, так додатково. І тональний він такий, не дуже легенький був, так що зверху так консилер ляпс, і завжди це все діло тушувала, тушувала, тушувала. На щастя, я завжди знала про те, що існують б'юті-блендери, я завжди ними користувалася, і мені наскільки було комфортно, от, знаєте, там не пальцями це все робити, а б'юті-блендер. І я пам'ятаю, що або в сімнадцятому, або в вісімнадцятому році у мене з'явився оригінальний цей Real Techniques, і я його спробувала, і така: вау, це не той спонж товстезний з якогось магазину, там за три копійки, а це реально щось прикольне, яке так класно наносить тональні. Це вже зараз я знаю, що є схожі на Real Techniques, на там тому ж AliExpress можна замовити за три копійки, просто користуватися, радіти цьому життю і бути щасливою. А тоді, я коли вперше так побачила Real Techniques, вперше ним нафарбувалася, я така: боже, вау, вау, це найкраще, що я колись тестувала в своєму житті. І таке в мене тоді також було. Я пам'ятаю, що пудрою я користувалася, тому що мені казали, що нею треба користуватися, бо тоді тональний краще там фіксується і буде виглядати. Зараз я пудру особливо не використовую, але тоді я постійно користувалася, і я навіть пам'ятаю, пам'ятаю, що в мене була мінеральна пудра, яка мала не забивати пори, і я купувала, здається, від Трі, якась ось така зелененька, от, точно вона в мене була. Не знаю, чи це було саме в сімнадцятому році чи ні, але пудрами користувалася. Не скажу, що мені там сильно подобалося користуватись, але я знала, що є пудра. У мене був такий пензлик кабуки від EcoTools. До речі, в мене ці пензлики досі є. В мене було чотири пензлики. Такий і два для оченят, і ще такий кабуки, він широкий для пудри. І десь він в мене є. Уявляєте, він в мене десь був, і він кудись пропав. Можливо, я його викинула, тому що в розхламленні я вам сто відсотків його показувала. Можливо, я тоді його і викинула? Я його знайшла, ось він, ось. Ось це кабукі, і я завжди ним наносила пудру, бо це мало так вуально, легенько наносити. Але чомусь я завжди так хоп, і так гарненько, смачненько припудрювалася, бо я знала, що мені треба, щоб макіяж тримався весь день. А для того, щоб він тримався весь день, потрібно було його на той час, на мою думку, так гарно-гарно припудрити. Все, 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 все. На щастя, я хоч пудру обирала за своїм відтінком. У сімнадцятому році я взагалі не використовувала рум'яна. Я не розуміла, навіщо використовують рум'яна, я їх боялася. Вони в мене були в такій тріо-палетці, де був скульптор, рум'яна і хайлайтер. Я їх ніколи не чіпала, ніколи ними не користувалася. Можливо, раз в рік, два рази на рік могла ними нафарбуватися, але для мене це було таке табу, типу рум'яна, навіщо? Mm-mm, no, no, no. Тому я активно використовувала скульптор і я активно використовувала хайлайтер. Скульптор я завжди наносила тільки сюди і про інші зони корекції, типу підборіддя, сюди до скроні. Я взагалі не знала. От в мене була тільки вилиця, на вилицю наносимо, про інше забуваємо. Наносила я завжди таким пензликом, також від EcoTools. Вони в мене досі збереглися. Не знаю, що це за вічні пензлики, але так, на щастя, в мене з початком моєї такої фарбувальної кар'єри, фарбувального етапу в житті були хороші продукти. Не те, що зараз я там можу накупувати всякого гіменця і тестувати, вам показувати і розповідати норм чи ні, але от коли я фарбувалась з дитинства такого, коли мені було п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, пам'ятаю, що купувала, звісно, не якийсь там люкс, але серед того, що було взагалі в магазинах, було одне із найкращих, те, чим можна було взагалі користуватися. І я не шкодувала ніколи корекції саме тут, бо не знаю чомусь, всі тоді так робили, і я думала, що це круто. Я не робила це для того, щоб здаватися якоюсь худішою, кращою. Просто всі так робили, і я така, а чому я так не роблю? Хоча тоді всі рум'яна використовували, я їх чомусь... Можливо, я саме тоді навчилася якось нормально підскульптуровувати свої щічки, робити їх адекватними. І в мене ніколи не було такого, що в мене там смуга. Коли я бачила, що в мене смуга, я знала, що ага, треба взяти спонжик з б'юті-блендером і так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, тоді ніяких смуг, плям взагалі не буде.
Рум'яна не наносила, не використовувала, і цим самим пензликом я брала хайлайтер і наносила. Хайлайтер в мене точно мав бути, бо без хайлайтеру куди. От я як тоді постійно наносила хайлайтер, так і зараз. І я ще згадала, що завжди залишками з пензлику скульптора я ще ось так пропрацьовувала повіку, бо тоді це також було модно, популярно, і я взагалі не використовувала тіні, можливо, я не знаю. Та навіть рідко, це, це дуже рідко було, коли я використовувала тіні. Тінями я почала користуватися десь в одинадцятому класі в середині, тобто вже закінчувався сімнадцятий рік, і от тоді в мене з'явилася палетка від Maybelline, така, я подумала, ага, чому б якийсь сяйво відтінок не кидати на повіку, але от саме на початку сімнадцятого року і якось всередині не було в мене любові до цих тіней, я ніколи не робила якісь там стрілки, там вау, макіяжі. Інколи могла якусь блистючку кинути або такий нейтральний відтіночок, і все. І для мене це, знаєте, вже було: оце я зробила макіяж очей, м-м, оце я, ого. До цього ж мені завжди вистачало так залишками на складочку, ту-ту-ту-ту-ту, і все. І я просто вау. Часом ще любила брати просто хайлайтер і пальчиком так додавати на повіку. Навіщо? Щоб блистіло. Я відчуваю, що мені цей макіяж, який я робила в сімнадцятому році, сподобається більше, ніж той, який я роблю зараз. Не знаю чому, але в мене є таке передчуття. Наступне завжди, що я робила, це брови, і я їх ніколи не малювала, не підмальовувала, в мене не було ні олівчиків, нічого. У мене був просто гель для брів, я так робила вигляд, ніби я вкладаю, у мене був гель для брів від Essence, і він був ще тоді, і він є ще досі. Я в шоці, як цей продукт взагалі вижив протягом всього цього часу, і його люди досі купують, але ви пам'ятаєте, що Catrice і Essence я не купую, тому беру свій гель для брів від Eveline і просто так трішки вкладу. Я не скажу, що я якось вкладала брови, я просто брала щіточку, ось так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Все, для мене на той час це вже було вкласти брову. Хоча досі нічого не змінилося, для мене і зараз так само вкласти брову, але я просто трохи підмальовую олівчиком, напевно. Далі я наносила туш, завжди я наносила чорну туш, в мене була від Eveline, і мені її вистачало з головою, і нею я там користувалася просто скільки себе пам'ятаю. І профарбовувала це все діло так від коріннячка, якось навчали в відео там навчальних. Так само я це все повторювала і робила, але завжди малювала в один шар, бо мені цього було достатньо. Я обожнювала ще брати щіточку і прямо ж ось так розчесувати свої вії. Звісно, це все ось так відбувалося, але я їх максимально розчесувала, видовжувала, бо тоді якісь такі туші були, ну, трохи густуваті, і потім я це все зайве прибирала. І на вуста обов'язково я наносила якийсь блиск із блискітками, і щоб там, можливо, було трохи якогось кольору, і все. Помадами я не любила користуватися. У мене була, до речі, одна матова помада, яку іноді я використовувала на якісь там свята, дні народження і все таке.
Але щоб так постійно користуватись помадою, то ні, тільки наносила блиск і все. І з таким макіяжем я ходила скрізь. Я ходила і в школу, і саме тоді влітку я почала активно там в селі гуляти, так, знаєте, до ночі. І також я робила такий макіяж, бо я пам'ятаю, там на городі або на грядочці, так попрацюєш десь годин до восьми, потім біжиш в душ, літній душ, купаєшся, можна трішки помити голову, потім біжиш, фарбуєшся, і тобі вже потрібно вибігати кудись туди в центр, в селі бігти, але тобі там ще потрібно трішки піднафарбуватися. І саме тоді я знайшла свого хлопця. Так. Мені подобається цей макіяж, я б з ним і зараз навіть би ходила, і мені не соромно, там, знаєте, що я в школі щось малювала, щось не таке, ходила якась не така, і мені не соромно зараз дивитися на свої фотографії, немає такого, знаєте, там мемного згадування тих часів, якихось таких вій, гусеничних, ще чогось. Можливо, я якось брудніше малювала контуринг, не знаю, можливо, були якісь нюанси, але принаймні я зараз фотографії передивляюся, я така, вау, я ще нормально так навіть, знаєте, фарбувалася. І тепер ми з вами зробимо цей бік, як я фарбуюся зараз щодня. Я також можу використати цей тональний. Єдине, що я наношу його трішки менше, і я спочатку наношу його так на пальчики, невелику кількість, розподіляю це все на обличчя, а вже потім буду прибивати це все б'юті-блендером. Звісно, я зараз почала обирати якісь легші тональні, тому що ринок дозволяє це нарешті почати робити, бо в той час легких тональних не було, і потрібно було мучитися якось із тими матовими, такими незрозумілими, наносити трішечки, так обережно, щоб не нанести багато. Важливо те, що перед макіяжем я почала готувати свою шкіру. Я наношу свій щоденний догляд і вже після цього починаю виконувати макіяж. Я не користуюся базами під макіяж, тому що я не бачу в них сенсу. Абсолютно, мені вистачає мого догляду, і після догляду комфортно лягає будь-який тональний. Тоді ж я не користувалася цим, і часто бувало так, що в мене були якісь постійні лущення на носі, лущення на шкірі. Це могло підкреслюватися, коли я ще й додавала пудру, але коли в мене була шкіра в хорошому стані, то тоді все було окей. Але коли починалася холодна пора року, то я ж пам'ятаю, як в мене так трішки як носик такий ніби тріснутий був, ще таке, наче шкіра в змії злазить, і ти це все намагаєшся перекрити тональним. Але от так от навчилася я нарешті трохи так доглядати за шкірою. І, до речі, якщо ви хочете побачити відео з моїм весняним доглядом, що я там мащу на свою шкіру, чи він в мене якось змінився з моменту того осіннього чи ні, що я закінчила, що в мене з'явилося, то обов'язково дайте про це знати. І я якнайшвидше, коли доберуся до всіх своїх баночок, тому що в мене частина в Білій Церкві, частина в Києві, частина лежить в Польщі, і от так вони розкидані по світу. І коли я нарешті так доберуся до всіх своїх баночок, зможу вам це все діло показати, то я з радістю зніму для вас таке відео. Якщо ж в мене є якийсь там прищик, почервоніння, то я його завжди перекриваю щільнішим консилером, а такі зволожувальні наношу під очі. Бо раніше я будь-які консилери і під очі, і там на прищик, воно нічого не перекривало, але я все одно тулила. Зараз в мене ж є розділення таке, що під очі в мене більш зволожувальні консилери, а на прищики щось таке щільніше. У мене зараз прищиків, ну, особливо так немає, але вдамо, що вони в мене є.
Етап пудри я пропускаю, тому що я ненавиджу пудри, мені не подобається, коли я пудрюсь. Єдине, куди я додаю пудру, це беру такий невеликий пензлик, щоб він був трішки пухнастим, і наношу під очі для того, щоб закріпити свій зволожувальний консилер. Все, ось так точково нанесла, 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 більше пудру я не використовую. Обов'язковий етап у моєму макіяжі зараз – це рум'яна. Я не знаю, як я раніше жила без рум'ян, я не знаю, як я їх не використовувала, але зараз я постійно користуюся рум'янами кожного дня, і мені капець як подобається результат. Я завжди наношу там невелику кількість, це можуть бути як кремові, так і сухі якісь рум'яна, і ті, і ті використовую, просто зараз хочеться більше чомусь нанести кремові. Наношу більш так догори, для того, щоб зробити цей, знову ж таки, ліфтинг-ефект, і це все обережно б'юті-блендером розтушовую. Багато рум'ян я не наношу, я трішечки-трішечки, щоб обличчя воно просто було живішим, щоб було видно, що там, можливо, десь я посміхаюсь, що я жива людина, що в мене трішки є такого м- гарного рум'янцю. Скульптор не наношу, ні взагалі ні скульптори, ні бронзери, не люблю, не наношу, не обожнюю. Для мене це якесь табу, не знаю чому, можливо, надалі буду використовувати, тому що мені іноді подобається, коли я додаю бронзер і скульптор, як гарно це виглядає, але в щоденному макіяжі мені воно не треба. Я люблю, коли в мене є рум'яна, і я люблю додати хайлайтер. Хайлайтерів ніколи багато не буває, я обожнюю хайлайтери, обожнюю сяяти, обожнюю додавати багато і люблю як і кремові, так якісь і рідкі, так само і сухі текстури. Просто навіть протягом дня я можу так подивитися на себе і така, хм, хочу додати хайлайтер, і беру і мащуся, бо я люблю блистіти. Я люблю ще додавати сухий хайлайтер, а саме його додавати так на носик і додавати на верхню таку губу. На брови в порожні діляночки завжди додаю олівчик, гарненько його розтушовую і потім типу вкладаю гелем, але я по суті роблю те саме, що я робила з цією бровою. Просто в мене додався цей момент, що потрібно щось там підмалювати таке. Я обожнюю сонце. Я не знаю, як ви, але коли я бачу сонечко, в мене з'являється таке дике бажання жити, щось робити, творити. І тому ось цей початок весни, березень, це для мене просто найкраща пора року. Звісно, не тільки тому, що в мене день народження і отримуються якісь приємні подарунки, а ще й через те, що природа, вона прокидається, сонечко прокидається, воно так лупашить мені в вікно і таке: Настю, wake up, please, go, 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 work, work, work. І я така: окей, work так work. Підмалювали пустоти, тепер вкладаю гелем і також якось так догори, тому що в мене довгі брови, вони такі колосисті, і гарно так вкладати височенько. Сонце це, звісно, класно, але не тоді, коли ти відео знімаєш. Please, тікай, будь ласка. Мені ця брова подобається більше, тому що вона в мене завжди гарніша, тому що вона в мене завжди якась краща, а ця така вийшла, знаєте, наче вийшла погуляти і забула, де її дім. Капець. Але це так завжди, в мене завжди ця брова, якби я її не фарбувала, вона завжди гарна, а ця така.
Фарбуй, фарбуй, намагайся, намагайся, але все одно я буду такою, якою я схочу, окей? Дуже дякую. Тіні я обожнюю яскраві відтінки. Я обожнюю фарбуватися яскравими тінями. От раніше в мене такого не було. Зараз в мене прокинулася ця любов, плюс прокинулася любов до блискіточок. Я не уявляю себе без блискіток, я не уявляю себе без ось так, щоб сонечко на мене світило, а тут в мене щось не виблискувало так гарненько. Я обожнюю сяяти. Тому, тому. Яскравий рожевий відтіночок нанесу на всю повіку, так гарненько, можна ще декілька разів продублювати і наші кордони так їх легенько розташувати. Обираю якусь блистючку, у мене це будуть мої улюблені тіні від Hean у триста одинадцятому відтінку, вони ідеальні для мене. Наношу базу під ці тіні. І свою розбиту блистючку я буду наносити на повіку. Дуже хочу вірити, що зараз на цьому сонечку вам там все дуже гарно виблискує. І подивіться, це ж гарно, коли щось блищить, то це вже все. Я вважаю макіяж вдалий на мільйон відсотків. На вії коричнева туш, фарбую в два шари. Я обожнюю зараз коричневу туш. Я не знаю, як і раніше, постійно користувалася чорними. Зараз в мене лише один фаворит, і це коричнева туш. Малюю, дивлячись ось так зверху донизу, і ніби так промальовую гарненько. Оп, коріннячко там зачіпаю, все таке. І в декілька шарів тоді гарніше воно буде. На вуста мені подобається спочатку нанести плампер, а вже потім все далі. Плампер починає там собі працювати, підпікати, а я беру тінт, бо без тінтів жити просто не можу, і наношу так всередину вуст. І уже на тінт додаю якийсь такий блиск із сяйвом, легеньким шаром, щоб ледь-ледь з'явилися тільки блискіточки. Такий результат у мене вийшов, і якщо чесно, то цей бік дві тисячі сімнадцятого року подобається мені трохи більше. І я б взяла до уваги те, що інколи я хочу все ж таки виходити на вулицю без тіней, тому що мені так гарно. Тут видно, що в мене щось таке ніжне, реально видно макіяж, а тут от, намагання зробити макіяж без макіяжу, звісно, його трохи помітно, але все одно я не проти інколи саме так фарбуватися в житті, не використовувати яскраві тіні, не використовувати блистючки, там не використовувати тікти, тікти. Не використовувати тіктоки, не використовувати тінти і якось бути максимально натуральною. Ну, звісно, коли ти так нафігачив сюди скульптора, то про максимальну натуральність важко говорити, але цей бік, не знаю чому, сьогодні мені подобається більше. Тут видно просто, що є макіяж, а тут якось так, ніби без макіяжу, ніби щось натуральне. Як вам результат, які взагалі ваші думки? І я думаю, що, мабуть, я одна із перших, кому сподобався результат до той, який був раніше, аніж той, який опісля. Щось я дивлюсь на ці тіні, і мені таке відчуття, що вони мені не сильно личать. А як я цього раніше не помічала, я не знаю. Я обожнюю щось яскраве, але сьогодні мені це не сильно подобається. Тому я за той бік, який дві тисячі сімнадцятого року, на щастя, трішки змінилися продукти, і це робити стало трохи легше, бо раніше там і скульптори могли застрягати, що там тільки не було. Просто в тому сімнадцятому році якось потрібно було викручуватися без нормальних тональних або без таких якихось, ну, не сильно щільних, так знаєте.
Такий результат. Дякую, що були зі мною. Ви знаєте, що я вас усіх люблю, цілую і обіймаю. Муа. Не забуваємо з вами донатити на нашу армію, тому що для того, щоб приблизити нашу перемогу, ми маємо щодня брати безпосередньо у цьому участь. Я вас ще раз люблю і до зустрічі у наступному відео. Муа.